Привіт-привіт! Будні рукодільниці в ефірі на нашому календарику понеділок. Зараз в магазинчику майже 4 градуси. В суботу, о, бачите, 4. В суботу в нас вже було 4, коли я прийшла, але сьогодні зранку в нас був тільки 1 градус. Це я до 4 вже нагрілася. Так, покажу вам ще таку красу, яка у нас є. Може, не показувала. Тепер розкажу, які плани на сьогодні. Сьогодні ми продовжуємо знімати майстер-клас по шкарпеточкам для ЗСУ. Першу частину я вже відзняла, сьогодні буде продовження другої частини. Так, що я встигла за неділю? Дивіться, такого котика зробила. Схожий на Гарфілда, але щось, ну, не, ну, Гарфілд, не Гарфілд, не знаю. Але в мене є питання до вас. В мене є ось такі бубенчики. <laughs> Я от думаю, <laughs> може йому бубенчики такі пришити. Буде гарно чи не гарно? Я думаю, гарно буде. Далі Незуко. У мене готова вже Незуко на замовлення, саме ексклюзивно для Некопари. Вже майже готовий її братик. Я йому ще зачіску ще не закінчила робити, тому його не показую. І ось така новинка в мене. Я довго трималася від цього. У мене було дуже багато запитів, чому я це не в'яжу. Якось я не палала бажанням таке робити, не знаю, але бачу, що популярність на ці речі зростає, не знаю. Ну, вирішила зв'язати. Чесно кажучи, мої враження. Ось я зв'язала, але нема такого захвату, наприклад, ну, навіть від анімешки, що ой, такий ліліпусик, або від цього котика. Ну, тобто від цього в мене такого захвату нема, що блін, все, буду в'язати, буду в'язати багато, бо мені подобається. Ну, таке, не знаю. <laughs> Може, то, що маленький. <laughs> До речі, як його назвемо? Дружок?